чотири і три мільйони українців офіційно зареєстровані в Європі як ті, що втекли від війни. І один мільйон шістсот тисяч з них вже працюють. Українські біженці істотно допомогли Європейському Союзу впоратися з нестачею робочої сили. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив єврокомісар з питань праці та соціальної політики Ніколас Шміт. Найвищий рівень зайнятості серед українців з тимчасовим захистом в Литві, Данії та Польщі. Там працює понад половина прибулих. Переважно в тих секторах, де є серйозна нестача робочої сили, це сфера гостинності, охорони здоров'я, будівництво. Подробиці дивіться далі.
How Ukrainians are right now perceived in European Union?
Як українців зараз сприймають у Європейському Союзі?
Are they already kind of additional labor force or more social burden?
Як додаткову робочу силу чи більше соціальний тягар?
I think they are first uh, people, and uh, they are considered as people.
Думаю, вони перш за все люди, і їх сприймають за людей, які прибули з країни, що зазнала агресії, яка досі зазнає агресії та руйнувань, нищення путінською Росією.
Uh, people coming from a country which has been aggressed, is still aggressed, um, and destructed, destroyed by, uh, by, uh, by Putin's Russia.
Тому насамперед їх сприймають за людей, з якими ми маємо бути солідарними.
So that's, I think, the first thing, that uh, they are considered to be people with uh, whom we have to show solidarity.
Звичайно, багато українців добре інтегрувалися на ринку праці, тому що тим, хто залишається в Є С, запропонували можливість інтегруватися, негайно знайти роботу. І багато з них це зробили.
Have done so. So more than one million people are working and um, in the different, in different uh, sectors.
Зараз понад мільйон людей працюють у різних секторах. В одних країнах їх більше, ніж в інших, в деяких трохи менше.
In some countries, they're more numerous, in others a bit less, but globally speaking, uh, this has uh, worked quite well.
Але в глобальному масштабі це спрацювало досить добре.
I have some numbers that in Lithuania it's fifty-seven percent of Ukrainians with temporary protection who are employed already.
Згідно зі статистикою, в Литві п'ятдесят сім відсотків українців з тимчасовим захистом уже працевлаштовані.
Denmark on the second place, fifty-three percent, and then this uh, do differently, that they have such a different picture from others.
Данія на другому місці п'ятдесят три відсотки, потім Польща сорок вісім відсотків. Що ці країни роблять інакше, завдяки чому мають кращий результат? У деяких випадках ми можемо вказати на схожу мову, якщо говорити про Польщу, але якщо Данія на другому місці, напевно, справа не в цьому.
In some cases, we can say it's language if we talk about Poland, but if Denmark is on the second place, probably that's not the issue.
It depends first on the efforts made by the different uh, social services to help uh, uh, Ukrainians uh, to, uh, to be prepared for the labor market, uh, which means uh, language courses obviously are important, but it's also the recognition of skill.
Це залежить, по-перше, від зусиль, які докладають різні соціальні служби, щоб допомогти українцям підготуватися до ринку праці. Очевидно, важливо вивчати мову, але це також визнання фаховості. Візьмімо, наприклад, Литву. Литва визнала дипломи лікарів, медпрацівників у сфері охорони здоров'я. Таким чином, вони є однією з небагатьох держав-членів, які визнали такі дипломи.
I take the case of Lithuania. Lithuania has recognized the, uh, uh, the diplomas of doctors, of care workers, of uh, uh,
Не всі країни-члени зробили це, принаймні не так швидко і регулярно. Інший момент – ефективність державних служб зайнятості, як вони допомагають українцям інтегруватися на ринку праці.
people in, in the health service. So they are one of the rare uh, member states who that recognize this.
Також догляд за дитиною, адже більшість українців, які приїхали до Є С, часто є жінками з дітьми.
Not all of uh, the member states have done it well.
Можуть працювати лише якщо є догляд за дітьми.
In Denmark, you have a very well established childcare system.
І ось в Данії є дуже добре налагоджена система догляду за дітьми. Тож я думаю, що це частково пояснює відмінності на рівні інтеграції ринку праці.
So I think this uh, explains uh, it, uh, partly the difference uh, at the level of the uh, labor Market uh, integration.
You mentioned a number one million or over one million.
Ви назвали цифру мільйон або понад мільйон. Це щось на кшталт чверті прибулих?
Is it something like a quarter of people who arrived, or is it half of the of those who can work, or how can we?
Чи половина тих, хто може працювати? Як ми можемо співвіднести цю цифру у відсотках до людей, які прибули сюди?
Остання цифра, яку ми маємо, це одна ціла шість десятих мільйона українців, які були інтегровані на різних ринках праці.
I think the, the last figure we have is uh, one point six million Ukrainians who have been integrated in uh, labor, in the different labor, labor markets.
Для порівняння, зареєстрованих за директивою про тимчасовий захист наразі чотири цілих три десятих мільйона.
Uh, in comparison, we have registered, registered uh, under the temporary protection.
Це дані за двадцять четверте вересня. Серед українців багато дітей, є також літні люди.
We have many uh, children.
Тому я вважаю, що в глобальному масштабі інтеграція на ринок праці є досить успішною.
You have also people, uh, elderly people.
Do you see any kind of developments in this uh, way that uh, some member states would consider uh, either to uh, give less help or to divide
Чи бачите ви такий розвиток подій, коли деякі країни-члени розглядатимуть зменшення допомоги або класифікуватимуть по-різному регіони?
So I think that the news
regions?
Думаю, що новини, які надходять з України щодня, не дуже хороші.
coming from Ukraine daily uh, are not good.
Війна триває і навіть триває жорстокіше, ніж будь-коли.
The war is going on, and even it goes on more brutally than ever, even if there are other wars around uh, in, in, uh, in other regions.
Навіть якщо в інших регіонах інша інтенсивність бойових дій, війна в Україні триває, бомбардування триває. І, на мою думку, а також це є і загальною політикою країн-членів, ми повинні залишатися з Україною і ми повинні допомагати Україні.
The war in Ukraine is going on, the bombing is going on. So I think in uh, solidarity uh, to have Ukraine um, economically, financial, like uh, uh, the uh, hospitality sector, like uh, health sector, uh, like uh, construction for, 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 for some.
І я думаю, що багато з цих українців, які зараз працюють, допомагають також європейським країнам впоратися із дефіцитом на ринку праці та нестачею робочої сили. Вони працюють переважно в тих секторах, де є серйозна нестача робочої сили, як сектор гостинності, як сектор охорони здоров'я, іноді будівництво.
So I think it's uh, in that sense uh, also a benefit for uh, the uh, receiving uh, uh, countries.
Тож, думаю, в цьому сенсі це також перевага для країн, які приймають.
Last year, when, when we talked about benefits, you said that no one calculated it and it's a war and we're not uh, helping Ukrainians to get benefits.
Минулого року, коли ми говорили про переваги, ви сказали, що ніхто не розраховує на якусь вигоду від українців, що йде війна, ЄС допомагає українцям не з метою вигоди. Чи є якісь оцінки зараз, як українці вплинули, особливо на ситуацію з нестачею робочої сили?
Anyway, were there any assessments actually how Ukrainians give any assessment now?
We do not have exactly calculated uh, the benefit, saying if no Ukrainian had come to the European Union, well, we would have an additional cost in terms of labor shortage.
Ми не маємо точних цифр, щоб сказати, наприклад, що якби жоден українець не приїхав до Європейського Союзу, ми мали б додаткові витрати через брак робочої сили. Але якщо ви подивитеся на різні сектори, де працюють українці, чи то виробництво, чи то будівництво, здоров'я, чи освіта, ви помітите, що внесок українців не є побіжним, він досить суттєвий.
But it's clear that uh, if you are looking at uh, the different sectors uh, where uh, Ukrainians uh, work, be it uh, uh, manufacturing, be it construction, be it health, be it uh, education, uh, and so on, you, you, you notice that the, uh, the contribution of Ukrainians uh, is, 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 is not marginal, it's, it's quite substantial.
Тож я думаю, навіть якщо у нас немає прямих цифр щодо цього, ми дійсно можемо сказати, що внесок у багатьох країнах є досить значним. Тому я б сказав, що ми повинні докладати більше зусиль, щоб інтегрувати українців на ринок праці, щоб дати їм належні можливості працевлаштувати їх на потрібному рівні, також відповідно до їхньої кваліфікації та рівня освіти.
You know, qualification and education level. So this is, I think, uh, uh, a good chance for them, but it's also a chance for, uh, for the Receiving countries.
Тож це, я вважаю, гарний шанс для них, але це також шанс для країн, які приймають.
And then if we talk about those people who work already, when the war ends, do they have a right to stay and continue to work, or are they asked to, to go and work in Ukraine?
Якщо говорити про тих людей, які вже працюють, коли закінчиться війна, вони матимуть право залишитися і далі працювати, чи їх попросять повертатися і працювати в Україні?
I would say that we are not, uh, we are not there.
Думаю, про це рано говорити. Наразі ми продовжили дію директиви про тимчасовий захист до дві тисячі двадцять шостого.
So uh, we have now prolonged uh, the, uh, the um, Temporary Protection Directive up to, uh, uh, to twenty-six.
Сподіваюся, у двадцять шостому ми закінчимо цю жахливу війну і що вона закінчиться позитивно для України.
Hopefully, uh, in twenty-six we will have the end of this terrible war, uh, in a, in a sense, also in a positive sense for Ukraine.
Я був би обережний зі словами, що якщо війна закінчиться, то людям доведеться виїхати. Тому що, ну, деякі з них проживуть в ЄС вже три-чотири роки і налагодять життя.
I insist on that.
Їхні діти ходять в школу, у них робота.
Um, so I, I would be cautious now to say if the war ends, then people have to leave because, well, some of them will have stayed three, four years in the E U and uh, have built up a life, work on the reconstruction.
Ймовірно, їхній роботодавець скаже: ми хочемо залишити цю людину, бо вона тепер інтегрована у ринок праці. Ви говорили, що Україна хоче повернути людей, і це цілком зрозуміло, тому що великим викликом після закінчення війни, і навіть зараз, є відбудова України.
So this will be a debate, but I, I want to be very cautious on, uh, on the way how this will be uh, managed.
Тож Україні знадобляться всі таланти, усі люди, щоб працювати над відбудовою. Тож це треба буде обговорювати, але я був би дуже обережним щодо того, як це буде врегульовано.
By the way, we are now also in the process of Ukraine becoming a member state.
До речі, зараз ми також перебуваємо в процесі вступу України до ЄС, тож це також момент, який ми не повинні недооцінювати.
So uh, this is also an issue which we should not uh, uh, under, underestimate.
I will give you just an example. I talked to a construction worker who is from um, western region of Ukraine, and I told him there might be a lot of jobs in Ukraine when reconstruction starts after the war.
Наведу приклад. Я розмовляла з будівельником із західного регіону України і сказала йому, що в Україні може бути багато роботи, коли почнеться відбудова після війни. Запитала, чи збирається він повернутися з Бельгії і, наприклад, працювати на сході України.
Are you considering to come back from Belgium and, for example, to work uh, in east of Ukraine?
І він відповів: знаєте, я із заходу, і якщо я працюю на будівництві далеко від дому, для мене однаково, чи це схід України, чи захід Європи, бо я все одно не вдома, але на заході платять більше.
And he said, you know, I'm from the West, and uh, east of Ukraine or west of Europe, I'm not at home, and they pay, pay better.
Який вихід може бути в цій ситуації?
This is, uh, these are individual choices uh, people want to make, depending on their family situation, uh, depending on the job they have uh, here in, in, in Belgium or in, in the E U.
Це індивідуальний вибір, який люди хочуть робити залежно від їхньої сімейної ситуації, залежно від роботи, яку вони мають тут, у Бельгії чи будь-де в ЄС. Хтось може мати хорошу роботу і хотіти продовжувати працювати в ЄС.
Uh, this is a case of somebody probably has a good job and, and considers that uh, the person wants to continue working uh, in the E U.
Інші можуть хотіти повернутися до родичів в Україну. Тому тут мова про індивідуальний вибір. І, на мій погляд, і як я вже сказав, про це рано говорити.
There are other people who have relatives in Ukraine and would like to go back and uh, join their family.
Ми маємо бути відкритими та гнучкими і, звичайно, працювати з українською владою, щоб також сприяти поверненню тих, хто хоче повернутися.
Uh, um, so I think these are individual choices and, uh, in my view, integrated quite well now in, in, the, in the member states.
Бо якщо ви повертаєтеся, потрібно знайти житло, знайти будинок і таке інше. Це речі, на які люди зважають, особливо ті, хто досить добре інтегрувався.
So this will be a challenge also, but I think this will depend on, uh, on individual choices also, and which have to be in some way respected.
Це також буде викликом. Але, думаю, це також залежатиме від індивідуального вибору, який потрібно певним чином поважати.